Таємницю створення української писанки розкрили в Італії. Там видали книгу-посібник «Як народжується писанка».
Ця ідея в нас з'явилася ще в двадцять першому році, коли ми задумали, заснували школу писанкарства в Римі. Школа писанкарства саме тому, щоб саме навчитися писанки, узнати, поглибити. Ну і ми ж думали, що як школа має бути заняття перше, друге, третє. Ми тоді почали збирати бібліотеку, почали збирати колекцію писанок. І, скажімо, збираючи книжки, ясно, що ми хотіли підготувати якийсь методичний матеріал для уроків, скажімо так. Але двадцять перший рік, двадцять другий почалась війна, нам ні до школи писанкарства і, скажімо, ну, ні до книги принаймні. Але ідея ця сиділа в голові, щось написати. От. Але в двадцять третьому році, тобто той, той рік, ми, скажімо, запровадили такий проєкт, він називався «Мистецтво інклюзії». І цей проєкт був для наших людей, які були змушені переселитися із-за війни в, скажімо, в Італію, в Рим. І ми хоч щось таке хотіли зробити, ми придумали, що цих людей якось підтримати. Тобто ми, ну, придумали майстер-класи писанка, наші художники, хто наші там асоціації, майстер-класи писанкарства.
Над створенням підручника команда наполегливо працювала дев'ять місяців, каже Вікторія Шевченко, одна з авторів книги.
Опанувати, зберегти, передати. Наша головна ідея – вивчити, але вивчити так, щоб було це глибоко, тобто з історичними посилками, со всіми, опанувати, тобто навчитися і передати, тобто щоб ця книжка допомогла людям навчитися далі.
Світлини для книги зробила Жанна Станкович, відома в Італії фотографка та композиторка. Жінка проживає в Римі вже понад двадцять п'ять років. Більшість фото, що увійшли до книги, Жанна зробила саме на курсі з писанкарства.
І я фотографувала в тій же, в тому ж руслі, практично. Як воно було, так я йшла і фотографувала. І коли я прийшла додому, ті фотографії мені здалися, ну, як кажуть, вони, вони були, ті фотографії, вони були дуже зізвучними із, з, із тою атмосферою. Книга на початку була задумана як маленький підручничок, малесенький, для того, щоб показати італійцям, як робити писанку, щоб привернути увагу до нашої культури. Але коли почалися ці фотографії, вирішилося зробити книгу більшою. Ця писанка притягувала, це магія якась була. Вона притягувала нас усіх.
Робота над книгою надихнула Жанну створити симфонічну поему про писанку.
Ніколи би я не подумала, що писанка має таку магію, Це взагалі такий символ цікавий, він є в ньому життя, в ньому, я думаю, вічна весна. Чого то Великодні? Вічна весна, то значить безсмертя. У мене виявилася така необхідність видати це через музику, виразити це через музику. І в мене так народилася симфонічна поема «Сказання про писанку».
У книзі про писанку є історичний екскурс та практичні поради, як правильно нанести орнамент. Схеми намалювала художниця Світлана Пасірська.
Я прийшла туди спочатку як для навчання. Я хотіла бути з художниками, з, з, з людьми, які прийдуть, з біженцями. Мені цікаво було теж познайомитися. І прийшли для написання писанок. Я пам'ятаю, це було так цікаво, бо тому що в нас було три-чотири години для написання писанки, і весь цей час це просто ти сидів і просто думав, як на маленькій поверхності яйця написати той орнамент. І потім Вікторія запропонувала зробити книжечку.
Ще один розділ присвятили символам, які зображують на писанках, адже жодної випадкової лінії тут немає.
Є такі дві основні ідеї. Це є ідея значення самого яйця, яке є е, зародженням життя, носить в собі життя. І потім символи, які ми вже наносимо на це яйце. І символи є е, сонця, тому що сонце – це є е, також життя, це є символи води, також є рослинні орнаменти, які е, в собі несуть символіку родючості, які е, мають красу в собі, мають в собі життєву силу.
Автори приділили особливу увагу барвникам і кольору. Важливо правильно поєднати не лише символи, а й кольорову гаму.
Бо сама, власне, техніка фарбування яєць, вона й полягає в тому, що фарбувати їх від світлішого кольору до темнішого. Відповідно, починається з жовтого, який найсвітліший, потім йде темніший червоний і, власне, темний коричневий.
Усі матеріали та напрацювання надсилали заслуженій майстрині народної творчості України Тетяні Коновал. Вона знана писанкарка і погодилась стати редакторкою книги.
Вона погодилась нам виправляти техніч, ну як технічно, скажімо, методично, методологія тексту, і вона нам надіслала для нашої майбутньої книжки, яка ми ще тоді не думали, що то буде така книжка, книжка, вона нам надіслала покрокове фото базових писанок, вона нам надіслала таблицю традиційних писанок. Я, ну, навіть вам покажу, про що я кажу. Оце все, оце, скажімо, оці фото нам надала Тетяна Коновал з на, назвою, що це Там півники, такий-то район, таке та це, що там за розподіл і так далі.
Книгу видали двома мовами – українською та італійською. Зараз кілька примірників підручника є і в Україні. Тим часом автори вже замислюються над створенням другої частини, адже про нашу писанку можна написати ще не одну книгу.